Цього разу, панове громадяни, я хотів би розповісти вам, яким чином нещодавно відкрилася мені одна державна таємниця. Саме така державна таємниця, яка під грифом «секретно» лежить не в Києві, але в місті Дніпрі, у найбільшому діловому центрі цієї столиці усієї закулісної діяльності, яка відбувається в Україні. У діловому центрі, збудованому Ігорем Коломойським. І ця державна таємниця полягає саме в тому, як у цьому діловому центрі продукувалися майже всі політичні партії, які зараз представлені у Верховній Раді, принаймні ті, які становлять її абсолютну більшість. Небо відкрило цю таємницю не у містичний спосіб, але у спосіб провіденційний. Тобто до рук мені трапився відповідний документ, із яким я хотів би ознайомити читачів. У цьому документі за 2013 рік фігурують такі назви, як «Слуги народу», «Довіра», «За майбутнє», «За життя», назви, що стали через певну кількість років назвами політичних партій, дві з яких особисто створив Ігор Коломойський. Це «Слуга народу» та «За майбутнє», про що знає кожен із вас. А позаяк і назви партій «Довіра» та «За життя» фігурують у цьому документі, то випливає висновок, що і ці дві партії – це також дві частини політичного проекту Коломойського. Погляньте на цю оригінальну мапу України у вигляді дерева. У наш час вона поширена у різних навчальних виданнях, але у 2013 році в інтернеті її не так було легко знайти. І у червні цього ж таки 2013 року раптом ця мапа дістала своє значне розповсюдження, позаяк вона була надрукованою у внутрішній частині зворотного боку обкладинки ось цієї книги, виданої тиражем 3000 екземплярів, що на наш час не так мало. Її назва «Молитва за кращу долю українського народу», упорядник Володимир Панчишин, директор видавництва святих Володимира і Ольги. Таким ось чином, найбільш пізній рік широкого оприлюднення цієї карти України – це рік 2013, місяць червень, позаяк у вихідних даних вказано, що 22 травня відповідне замовлення було підписане до друку у Дрогобицькому видавництві «Посвіт».
На цій мапі України знаходимо три назви політичних партій, які мають свої фракції у сучасній Верховній Раді дев'ятого скликання. Це такі: слово «довіра», яке повністю збережене у назві політичної партії «Довіра», зареєстрованої у червні 2020 року, партія, якою керує екс-регіонал Олег Кулініч, який голосував за диктаторські закони Януковича. На цій мапі України також бачимо слово «майбутнє», яке стало основою політичної партії Коломойського «За майбутнє». Таку назву вона отримала у травні того ж таки 2020 року. І тут таки на цій же карті знаходимо слово «життя», яке стало основою політичної партії «Опозиційна платформа за життя». І з 2016 року ця партія отримала таку назву «За життя». Пізніше стала опозиційною платформою «За життя», а у 2022 році суд заборонив її існування, тому відповідна депутатська група носить назву «Платформа за життя та мир». Назви партії «Слуга народу» на цій мапі України немає. Проте вона є у цьому виданні, у зазначеній книзі «Молитва за кращу долю України», де була надрукованою ця маловідома на той час мапа. На 103-й сторінці цього видання знаходимо вірш під назвою «Слуги народу», який належить перу відомого в Україні дрогобицького поета-пісняра Йосипа Хвиштика. Тематика вірша є присвяченою народним депутатам. Приблизно через 2 роки з половиною після публікації цієї книги, а саме 31 березня 2016 року, було зареєстровано політичну партію «Слуга народу». А позаяк ця політична партія планувалася під одну людину, під Володимира Зеленського, то назва «Слуги народу» була перероблена на «Слуга народу». Таким чином я дійшов висновку, що саме ця книга стала першоджерелом для назв усіх перелічених політичних партій. Перед тим, як зробити це відео, розмовляв із упорядником даного видання Володимиром Панчишином по телефону. І з'ясувалося, що головним спонсором цієї книги був відомий політик Роман Ілик, який за каденції Порошенка займав посаду заступника міністра охорони здоров'я.
Також у цій телефонній розмові з'ясувалося, що Роман Ілик роздарував певну частину цього тиражу у Києві своїм знайомим і просто тим людям, із якими випадково йому доводилося поспілкуватися. А тепер опишу свою версію, яка я спробую пояснити, яким чином ці назва абстрактних понять та конкретний вираз «Слуги народу» перекочували із цієї книги на політичну арену, де стали назвами політичних партій. Відомий бізнесмен, політик, і, як було встановлено американськими правоохоронними органами, також відомий корупціонер Ігор Коломойський не пізніше за початок 2016 року, а ймовірно раніше, дав завдання котромусь зі своїх політичних менеджерів підібрати для нього низку назв для майбутніх політичних партій, які він має намір заснувати. Побажання Коломойського полягало у тому, щоб ці назви містили в собі максимум привабливості для електорату. За хватальним збігом обставин цей менеджер Коломойського отримав, очевидно, від Романа Ілика цю книгу, видану у 2013 році, яку упорядкував Володимир Панчишин. Отож, низку назв, які запропонував шефу цей менеджер, знайшов він саме у цій книзі. Адже в іншому випадку було б дуже дивним, що всі ці назви, практично наявні в даному виданні, раптом засвітилися як назви політичних партій, кожна із яких голосує у наш час за антиукраїнські закони, зокрема і за закон про множинне громадянство. Я розумію, що ви можете заперечити, мовляв, не міг один чоловік організувати такі різні політичні партії, як «Слуга народу» та «За життя», тоді як остання утворена із колишніх, особливо проросійських регіоналів. Але я вам скажу, що в цьому ви помиляєтеся. Адже подумайте самі про те, що в Україні наявний електорат із різними політичними уподобаннями. І навіть теоретично зрозуміло, що в тому випадку, якщо якийсь олігарх захоче охопити всі верстви цього електорату, то він буде змушеним створювати різні політичні партії, які б подобалися людям із різними політичними поглядами та уподобаннями. І ці політичні партії, створені одною людиною за задумом цієї людини, мають про людське око критикувати одні інших і таким чином ще більше сподобатись тій частині електорату, яка їх вподобала.
Такий метод дозволяє цьому олігарху контролювати парламент на всі 100% за рахунок більшості мандатів, особливо в тому випадку, якщо навіть президент є представником однієї з таких партій. І тут ви можете заперечити, мовляв, Ігор Коломойський знаходиться під вартою, і йому, мовляв, наше правосуддя не робить жодної поблажки. Якщо це справді так, якщо дійсно ви маєте рацію, то скажіть, будьте добрі, чому тоді депутати фракції «За майбутнє», яка є на 100% кишеньковою фракцією Коломойського, на загальну думку кожного, хто цікавиться політикою, голосують за антиукраїнські закони, так само, як і «Слуги народу» та колишні ОПЗЖисти? Та й самі подумайте, який зміст забороняти діяльність політичної партії ОПЗЖ, якщо в парламенті залишаються її представники, і надалі вони володіють правом голосу. І надалі ці представники цієї забороненої партії беруть участь в ухваленні законів. А про те, що це справді так, що справді колишні ОПЖЗисти голосують так само, як і «Слуги народу», у мене є окреме відео на цьому каналі. Отож усі факти сходяться в одній точці і випливає висновок, що так зване переслідування Коломойського правоохоронними органами є фікцією, яку організував сам же Коломойський. А організував він цей театр лише для того, аби мати алібі. Адже він розуміє, що відбувається зараз у нашому політикумі, зокрема і в стінах Верховної Ради, зокрема і в підконтрольному для нього Офісі президента. Розуміє, що він здає Україну за допомогою своїх маріонеток. І він достатньо розумний, аби усвідомити, що це дуже ризикована справа. На цю тему, панове громадяни, я міг би розповісти дещо більш глибоко, тобто дещо більше конкретизувати окремі деталі, про які обмовився лише натяками, але не хотів би перехоплювати ініціативу у своїх найбільш компетентних глядачів, які доповнять мене у своїх коментарях. Адже чим більше коментарів, тим більше поширень і тим більше глядачів дізнається про ці речі.